Привіт, друзі! Це D один Voice, найкращий голос країни. І ось так поступово ми з вами і разом із нашими учасниками дісталися до другого туру. Попереду, як завжди, сила силенна прикольних і класних цікавинок. І нагадую вам, що у другому турі саме ви вирішуєте, хто із наших учасників потрапить до фіналу. Все, що потрібно робити, це голосувати, ставити вподобайки і писати ваші коментарі під виступом кожного учасника на нашому YouTube-каналі. Вони обов'язково мають бути почутими, тож ми починаємо. Нам надзвичайно від сезону до сезону, від туру до туру проживати, ну, знаєте, такі маленькі життя із нашими учасниками. От, наприклад, саме про наступного е, учасника і е, буде тут іти мова, тому що влітку у першому турі е, він був, ну, трохи, ну, зовсім іншим, а тепер прийшов на другий тур, уже подорослішав, став справжнім козаком, козарлюгою. І це все Лев Жаріков. Лев, привіт тобі, вітаю. Радий бачити. А як пройшло літо?
Дуже добре.
Встиг відпочити?
Так.
Де був?
У бабусі.
О, це класно. Що робив там? До речі, з піснями там якось займався у бабусі? Встигав? Час був?
Так, так, встигав. Кожну неділю займався.
Вау, круто. А скажи, будь ласка, сьогодні ти чим будеш нас дивувати? Ми пам'ятаємо твій виступ влітку, це було дуже цікаво, дуже круто. Я так розумію, що сьогодні теж буде щось несподіване.
Так, я вас порадую своїм діапазоном. Як Елвіс Преслі, Falling in Love.
А що за пісня? Вау, це дуже круто і дуже класний і вдалий вибір. Тепер скажи, хто буде сьогодні разом зі мною тут ще й підспівувати, вболівати за тебе насамперед, хто прийшов з тобою?
Зі мною прийшов тренер по вокалу, моя молодша сестра і мій батько.
Хто із них співає разом з тобою?
Тренер по вокалу і сестра.
Тренер по вокалу не рахується, а папа з сестрою як все-таки допомагають?
Тато зі мною не співає, а от сестра буває так, співає зі мною.
Я тобі хочу сказати, що ми іноді за якісь певні експерименти, і коли е, хтось на сцені виступає, то ми з групою підтримки теж пробуємо щось подібне зробити. Тому, я думаю, буде прикольні несподіванки, цікавинки для твоїх е, батьків і для твоєї сестри сьогодні теж. Ну що, ми тобі бажаємо удачі. Е, відправляйся на сцену, ми за тебе вболіваємо, в тебе все вийде. Поїхали.
Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you.
Це те, про що я казав, що папа буде обов'язково підтримувати дитину.
А як же? Це...
Ми навіть удвох можемо це робити, або втрьох.
Falling in love with you.
А бачите, він жалівся, що ви не допомагаєте йому і не підспівуєте. А виявляється, що у вас ще дуже класно виходить.
А, я, а як же то?
Ви ніколи не займалися вокалом, не співали?
Це він, це він просто не знає. Це таку пісеньку я його мамі співав. В свій час, а як же?
То навіть ціла історія.
Да, а як же?
Ви бачите, яка класна штука.
Так що то так.
Darling, so it goes. Some things are meant to be. Shall I stay? Take my whole life too, for I can't help falling in love with you. Like a river flows slowly to the sea,
Ну, і в нього такий специфічний голос такий.
Да, дуже класно.
Він, да, багато пісень, от як займається от студією вокалу, і багато пісень ми завжди, як от знімають, і ми завжди е, переслуховуємо вдома. Так. І як готується, ну, у нас так, особливо, коли оці блекаути всі, це у нас вдома концерти.
Да, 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 да.
Він же не тільки співає, він ще грає на трьох інструментах. Да.
for I can't help falling in love with you. For I can't help falling in love with you.
Лев Жаріков, красунчик, красунчик, п'ятерочку. Слухай, ну ми насправді були просто в шаленому захваті. Я тобі скажу, що твоя сім'я дуже крута, тому що папа розказав нам дуже цікаву і класну історію саме про цю пісню, і він ще нам її співав. Ти відчував цю підтримку там на сцені?
Так, відчував.
Що ти відчував?
Підтримку.
Як, як виступив? Твоя е, власна оцінка твого виступу сьогодні?
Думаю, десять із десяти.
десять із десяти. А якщо ви думаєте так само, або у вас інші якісь є думки, у будь-якому разі під відео саме Льва Жарікова ставте, будь ласка, ваші вподобайки, коментарі, пишіть йому все, що ви думаєте, все, що ви почули. Можливо, у вас є якісь особисті історії теж із саме цієї пісні. Ну, а з твоїми родичами ми домовилися, що наступного разу ти прийдеш з дуетом із сестрою, як мінімум, або, можливо, із татом, тому що це дуже і дуже круто. А скажи зараз нашим глядачам, чому вони мають голосувати саме за тебе?
Тому що я самий крутий.
Красунчик Лев Жаріков, друзі, на нашому офіційному ютуб-каналі. Під його відео, його виступом лишайте коментарі і вподобайки. Ми тебе відправляємо до твоєї сім'ї, обнімайтеся. Дякуємо, ти молодець. А, до речі, ви знаєте, де ви можете побачити і зустріти найкрутіших і найталановитіших дітей не тільки в Дніпрі і в області, а ще й далеко за її межами? Ось тут, ось на у цьому проєкті саме вони є. І ми з цього дуже раді, і ми з цього дуже пишаємося. Тому, не затримуючись, знайомимо вас із нашою наступною учасницею. Вона дуже хвилюється, тому ми будемо її максимально підтримувати а, у цьому. Марія Сандул. Марійка, привіт тобі! Радий бачити знову. Ми, до речі, скажу вам по секрету, вже встигли. Ну, я ж побачив, що дитина хвилюється, то ми встигли обов'язково вже зробити невеличку таку гімнастику. До речі, за рекомендацією а, і наших учасників. Коли треба тричі дуже глибоко вдихнути і видохнути. Ну що, а, допомогло а, це тобі? А, чи перестала ти хвилюватися зараз?
Так.
Так, ну все, ми бачимо, що вона готова сьогодні подарувати нам свої виступи. Що будеш співати? Про що пісенька буде сьогодні у другому турі?
Усьому світу посміхнись.
Ти обов'язково будеш посміхатися всьому світу?
Так.
Покажи, як ти це будеш робити. Давай разом зі мною. І з нашими глядачами. О, так. А хто сьогодні буде посміхатися поруч із тобою, хто підтримує тебе сьогодні і не тільки сьогодні?
Мама.
Як звуть маму?
Настя.
Мама Анастасія, ми бачимо, що максимально прийнялася піснею про посміхнися, тому будемо посміхатися ще й з мамою сьогодні. Ну все, тоді ми з мамою бажаємо тобі гарного виступу з нашими глядачами, посміхаємося одне одному і підтримуємо тебе і запрошуємо на сцену. Удачі!
Коли душа поплаче небо, коли журба пройшла до тебе, ти не журись, все минеться, щасливим стане твоє серце. Усьому світу посміхнись, ла-ла-ла-ла, добро творити не барись, ла-ла-ла-ла, і веселіше стане враз, і точно буде все гаразд. Усьому світу посміхнись, ла-ла-ла-ла, добро творити не барись, ла-ла-ла-ла, і веселіше стане враз, і точно буде все гаразд.
Вона, вона коли от на сцені, до речі, коли з тренером, вона виходить з занять на позитиві, чи, знаєте, буває таке, що ну, все-таки все одно зауваження роблять, ну, це ніхто не застрахований від цього, а, і буває таке, що вона засмучена. Чи все-таки їй це ну, просто надзвичайно подобається?
Надзвичайно подобається, завжди виходить з посмішкою, туди може йти трішки там, може, <laughs> планшет подивитися хоче, треба заставляти.
Але звідти вже виходить на позитив.
Щаслива, так, і каже, більше я не буду плакати, більше не буду.
Усьому світу посміхнись, ла-ла-ла-ла, добро творити не барись, ла-ла-ла-ла, і веселіше стане враз, і точно буде все гаразд. Добром ділитись поспішить, даруй усмішку від душі, на всі дрібниці помічать, а ще любити і прощать. Життя прекрасне, зрозумій, і кожен ранок ти собі не хмурся, друже, і не злись, усе наладиться колись.
Вона любить співати і сама попросилася піти на вокал.
Усьому світу добро
Ну, це круто. А бажання дітей обов'язково мають бути здійснені. Це є фактом.
і точно буде все гаразд. Усьому світу посміхнись, ла-ла-ла-ла, добро творити не барись, ла-ла-ла-ла, і веселіше стане враз, і точно буде все гаразд.
Марія Сандул, від всіх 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 вітаємо тебе, ти красунечка, молодчинка. А впоралася на всі сто відсотків. Іди сюди до мене ближче.
Слухай, ну це моя думка, тому що я завжди, я дуже настільки люблю наших учасників, абсолютно всіх і кожного, що я завжди всім кажу, що впоралися на всі сто відсотків, тому що я бачу, що дитина отримує від цього задоволення. А, твоя думка, ти впоралася, в тебе все вийшло, ти була красунечка?
Так.
Ти посміхалася?
Так.
А я тобі скажу, ми тебе отут бачили, як ти посміхалася, і ще й з мамою встигли попосміхатися і разом поспівати. Тому, друзі, обов'язково не забувайте про те, що триває голосування на офіційному ютуб-каналі телеканалу D один. А, голосуйте Марія Сандул, вподобайки, коментарі, перегляди. Все задля того, щоб дитина іще більше посміхалася на всі свої двадцять вісім поки що, двадцять чотири. Скількись там, так, правильно?
Так.
Ну що, всім давай е, іще раз привіти, е, передавай і скажи, щоб за тебе голосували.
Привіт.
Голосуйте за мене.
І голосуйте за мене.
Оце молодчинка, все, біжи до мами, дякуємо тобі, ти супер. Ну, а ми, звичайно, що не зупиняємося, адже маємо сьогодні змогу і можливість познайомити вас з унікальними учасниками нашого четвертого сезону. І що нам є надзвичайно приємним? Це факт того, що діти і наші учасники приходять до а, нас на проєкти зі своїми авторськими творами. І фактично у нашому проєкті, зокрема, зараз буде такий а, випадок, коли у другому турі буде а, ну, дебют і презентація авторської роботи. І звучати вона буде у виконанні нашої учасниці Бартулович Ніколіна. Вітаємо, привіт тобі. Я дуже радий тебе знову бачити в нашому ефірі. Слухай, ну тут насправді про тебе хочеться дуже багато всього розказати. В своєму віці ти вже і презентуєш свої авторські роботи, ти вже і маєш пишатися, і я переконаний у тому, що пишаєшся тією кількістю там переглядів на Ютубі, які передивилися твою роботу, там є якісь певні рекорди, за один день їх купа, купа. Як тобі це все вдається? Коли ти все це встигаєш і хто тобі у цьому всьому допомагає?
Е, В цьому мені допомагає моя викладачка Діана.
І все?
Ну, мама підтримує. <laughs>
А, до речі, ми ж знаємо, що сьогодні ці дві чарівні красуні присутні у нас і будуть тебе підтримувати. А з Діаною ми знайомі, познайом нас зі своєю мамою.
Е, Моя матуся, її звуть Наталія.
Розкажи про неї трошки детальніше. Ну, вона тебе підтримує постійно, вона з тобою, можливо, співає, вона, можливо, тобі надає якісь певні настанови, коли тобі важко. А, трошки про це.
Е, Вона не співає, але гарно підтримує і наставляє.
Ну, я тобі скажу, що ми спробуємо сьогодні під час твого виступу, можливо, трохи і змусити твою маму поспівати, тому що з Діаною ми вже знаємо, що вона вміє. А, а чи вийде, чи ні, я тобі обов'язково потім а, прозвітую. Що сьогодні, що це за пісня? А, коротенько розкажи про неї, яку ми почуємо сьогодні, яку ти будеш фактично представляти в нашому ефірі.
Е, Це моя авторська пісня «Світло».
Про що?
Е, Вона про віру, надію, про перемогу, про світло.
Хто писав?
О, Володимир Чайка.
Ні, ну він написав музику, а е, тексти і так далі, от сам цей творчий процес цікавий.
Е, Текст писала Яна Сидорова.
Угу. І тобі подобається? Ну, я розумію, що коли е, людина е, співає пісню, співає авторську роботу і представляє вперше, то вона вкладає в неї всю душу. Да? Наскільки було е, складно і цікаво працювати над першою твоєю роботою, яка фактично зроблена з нуля?
М, Було цікаво, весело, <laughs> класно.
Ну, не будемо тебе дуже довго зараз мучити, тому що нам насправді хочеться вже її почути в нашому ефірі, в нашому проєкті. Бажаємо тобі гарного виступу і чекаємо після виступу. Тут у нас знову ще трохи поспілкуємося. Удачі!
Ми віримо у світло, ми віримо у світло, нам так воно потрібно у цій боротьбі, щоб Україна квітла, яскраво і помітно, запалювати світло потрібно в собі. Знаю, на небі всі зорі почують нас. Ми стоїмо і бачиш, наш вогник у серці досі не згас. Всі хочуть чути теплі слова і знати, що надія жива. Її дарують люди прості, що творять дива.
До речі, пісню нам тато придумав.
Тобто, е, придумав в якому сенсі? Він є автором слів чи він є автором е, мелодіки?
Не мелодики, а він надав нам ідею, що зараз такий тяжкий період в Україні, чому дитина не співає про Україну? Треба якусь авторську пісню, щоб вона підтримувала Україну. Він же сам у нас хорват, і він теж пережив війну в Югославії. І тоді було дуже популярно писати і підтримувати свою країну. І він нам таку ідею надав. Ось ми сказали про це Діані, і ось так от народилася ця пісня.
Раз нехай твоя слава бринить кожну мить, коли навколо теплі слова, допоки хтось тебе обійма, Ми маємо разом до мети цим шляхом пройти. І з вірою у світло, і з вірою у світло. Нам так воно потрібно,
Не можу сказати, що я творча людина, але свою дитину я підтримую у всіх її, у всіх її, скажімо так, напрямках, які вона обирає.
помітно запалювати світло потрібно собі. І з вірою у світло, і з вірою у світло. Нам так воно потрібно у цій боротьбі, щоб Україна квітла, яскраво і помітно запалювати світло потрібно собі.
Вау, ти молодчинка! Слухай, ну насправді дуже класна пісня. Ми тут і поспівали, і потанцювали з твоєю групою підтримки, дізналися багато чого е, цікавого. Розуміємо, що, от знаєте, коли е, в пісні вкладено дуже глибокий сенс, то для наших учасників, для, для наших дітей, то є дуже класно, коли вони це роблять. І в їх очах читається факт того, що вони розуміють, про що вони е, співають. Ми тобі дуже вдячні. Як відчуття, чи вдалося тобі передати все, що планувалося? А, з прем'єрою на телеканалі Д один точно ми тебе привітаємо, це сто відсотків після прем'єри в Ютубі. Але от сам факт, в, отримала задоволення, передала все, що хотіла.
Так, мені дуже сподобалось. Це було весело, і я насолоджувалася своїм виступом.
Це е, на третій тур, до речі, є якісь уже е, ну, такі приготування, тому що розуміємо, що всі заздалегідь готуються до продовження сезону, до продовження е, роботи. Ти нас здивувала і порадувала авторською роботою у другому турі, а що може бути у третьому?
У третьому теж буде е, авторська пісня.
Вау! Ну все, тоді обов'язково іншого виходу немає. Є наш офіційний ютуб-канал телеканалу Д один. Там ви е, голосуєте, Бартулович Ніколіна, лишаєте ваші вподобайки, коментарі і так далі. І е, робите все для того, щоб Ніколіна потрапила далі у фінал. Ти молодчинка, я ще раз тебе вітаю із вдалим виступом. І ще раз обнімашки, цілувашки.
Ну що ж, такі вони наші учасники. Нагадуємо вам про голосування за кожного з них на нашому офіційному YouTube-каналі. А наступного тижня буде іще багато цікавого. Побачимось! Адже вони обов'язково мають бути почутими.